Міліціонер, підійшовши до громадянина, повинен представитися і...
Я вам розказую, прізвище моє Прищепа Олег Олексійович, старший інспектор дорожньо-патрульної служби.
Так.
Будь ласка, я вас прошу пред'явити документи за те, що ви порушили правила дорожнього руху, перейшли дорогу на встановленому для цього місці.
Я нічого не порушував. Я нічого не порушував.
Он є в машині <laughs> відеозйомка, яка ведеться, яка зазняла, як ви перейшли дорогу на встановленому для цього місці.
Я нічого не порушував.
Будь ласка, пред'явіть свої, будь ласка, документи.
Я нічого не порушував.
Я вам пояснюю, пред'явіть документи.
Згідно 251 статті, покажіть мені якісь докази.
Доказом у справі про адміністративне правопорушення являється протокол, являється...
Так. Протокол — це якщо ви мене в чомусь підозрюєте. А якщо ви мене підозрюєте, то на основанні чого?
Я вам пояснив, я ж підозрюю в скоєнні правопорушення, зокрема, перехід проїзної частини в невстановленому для цього місці.
Я вам ще раз кажу, на основанні чого ви мене підозрюєте? Товариш, хто там, лейтенант, капітан, не видно за воротником.
Я вам розказую.
Я вам ще раз розказую.
Розумієте? І я вам розказую ще раз.
І я вам розкажу. Закони читайте.
Ви читайте, ви читайте.
Закони читайте. Протокол являється доказом в суді, а не тут.
Так само і тут.
Так само і тут.
Так само і тут.
Покажіть мені в протоколі, що я порушив.
Я вам поясню, ви мені, будь ласка, спочатку пред'явіть документи, як громадянин України.
Покажіть в протоколі, доказом покажіть. Покажіть в протоколі, що я порушив. Які документи? На основанні чого?
На основанні того, що ви кажете, що ви є громадянин України.
Так що, якщо я не громадянин України, так я користуюсь тими самими правами, що і не громадяни України.
Так само користуюсь. Правильно.
Понятно? Навіть якщо я молдаванин чи грузин, то я користуюсь тими самими правами, що і громадяни України.
Ну, я цього не говорив. Я цього не говорив.
Це Конституція так гласить.
Так.
Зрозуміли?
Я вам розказую. Я вам розказую, що в автомобілі стоїть.
Зрозуміли? Ви мені не треба розказувати, я сам розкажу більше.
Не треба мені розказувати, я без вас. В автомобілі стоїть фото, відеофіксація, яка знімає.
Будь ласка, будь ласка, показуйте мені фото-відеофіксацію.
Можете прийти до автомобіля, подивитися.
Я не хочу нікуди ходити. Предоставте мені на місце составлення протоколу.
Ваше право. Ви, будь ласка, пред'явіть спочатку документи свої.
Я нічого вам не буду пред'являти, поки ви мені згідно 251 статті не покажете моє правопорушення. Не докажете моє правопорушення. Якщо у вас немає мого доказу правопорушення, що ви з мене прийшли до цим протоколом?
Ага.
Що ви з мене хочете?
Як що? Що ви переходите дорогу не встановленому.
Я не переходив.
А що ви робили?
Поки ви не доказали, в мене презумпція невиновності.
Да? Я знаю, що таке, да, я знаю, що таке презумпція невинності.
Не да, да, да. Ну то чого ви з мене хочете?
Ну, так я вам розказую, що стоїть фото-відеофіксація в автомобілі.
Ну, то що ви з мене хочете? Будь ласка, що ви з мене хочете? Мені дуже цікаво.
Я вам розказую. Скласти на вас протокол.
Давайте докази.
Вон докази в автомобілі, камера стоїть.
То приносьте, показуйте мені. Ну, будь ласка, я вам винесу зараз з машини 33-й приказ, покажете, на якому ви там приборі зафіксували моє правопорушення.
Пройдіть до автомобіля, подивитесь, вона стоїть стаціонарно там, я не можу її зняти. Я вам розказую, я можу фіксувати ваше правопорушення вплоть на телефон.
Мені не треба розказувати, ви поступайте в...
Розумієте?
Я в суді вам розкажу, на що ви будете фіксувати.
Добре, розкажете. Добре, розкажете. Так само я вас буду знімати, щоб ви далі не скоювали правопорушення.
Я в суді вам розкажу. Знімайте, будь ласка, я вам нічого не... Я вам нічого не це.
Розумієте?
Ви можете знімати мене тільки в тому случаї, якщо ви боїтеся від мене правомірних цих.
Ні в якому разі. Можу знімати вас.
Не треба, не підходьте близько, я вас добре чую.
Правильно, я від вас боюсь.
Я вас добре чую, щоб ви не думали, що я вам щось можу якийсь вред нанести чи ще щось.
А я від вас боюсь. Розумієте? А я думаю, що можете нанести.
То я відійду ще далі, щоб ви не думали, так, ну, кажіть, що ви хотіли до мене?
Далі. Ну так. Хотів, щоб ви пред'явили свої документи.
Які документи?
Паспорт для
У нас немає паспортного режиму, я не зобов'язаний за собою носити паспортний чи ще щось таке.
любий документ, який свідчить вашу особу. Я вас підозрюю в скоєнні правопорушення.
Ну то що, ну посвідчите, а яке правопорушення я зробив?
Я вам розкажу.
Я вам сам розказував, ви вже 200 разів мені говорите одне й те саме.
Скоєння порушення правил дорожнього руху. Розумієте?
Говоріть мені.
Пред'явіть мені документ. Якщо у вас документів немає при собі, я вас запрошую приїхати в міський відділ для встановлення вашої особи.
Я відмовляюсь.
Значить, я буду змушений викликати на місце слідчу оперативну групу.
Визивайте.
Або другий наряд, щоб вас...
Визивайте.
Нема питань.
Визивайте. Я на вас напишу жалобу за те, що ви безпричинно мене питаєтесь тут провірити документи.
Добре. Хорошо. Напишете на мене скаргу. В любу інстанцію України.
Звісно, напишу. Звісно, напишу.
От і все.
Не в любу, а вашому начальнику і в суд.
Добре, напишете в суд і нашому начальнику.
Добре.
Я вам розкажу.
Хорошо, я теж вам розказую.
Ну все.
Ну все. Ну і все. Так я затриманий, що я можу йти?
Ні, ви поки що затримані.
В честь чого я затриманий?
Тому що ви скоїли правопорушення.
Яке правопорушення?
Перейшли дорогу на встановленому для цього місці.
Докажіть мені це, що я правопорушення вчинив.
Я вам пояснив уже три рази.
Я не хочу слухати. Докажіть мені. 251 стаття. Ви зобов'язані мені доказати.
Я докази, якщо треба.
Ви мені зобов'язані доказати.
Я вам розкажу, докази, якщо треба, я надам в суді. Я вам пояснив.
Не треба мені в суді. В суді, значить, будете мої документи бачити.
Я вам пояснив. Я вам пояснив ще раз.
В суді будете бачити мої документи.
Вон в машині стоїть відеокамера, яка фіксує ваше порушення.
Я вам ще раз сказав, в суді будете бачити мої документи. Раз ви будете в суді мені доказувати. Зрозуміли?
Зрозумів, зрозумів.
Показуйте своє правопорушення моє. Показуйте.
Покажу вам правопорушення, якщо
Показуйте.
Дивіться, згідно 251 статті являються всі фактичні дані, правильно?
хочете.
Всі фактичні дані, фото, відео, зйомка, аудіо, запис.
Набуті законним шляхом.
А там 251,
А що?
Законним шляхом, да, добути законним шляхом, так.
я вас зрозумів, ну 251, 251 всі фактичні дані, фото, відео, фіксація, аудіо, запис, пояснення, показання свідків і тому подібне.
Так, так. Так, давайте свідки.
Так, ну при чому свідки? У нас є відео, у нас є відеофіксація.
Ну, які? Відеофіксація має здійснювати, добути бути,
Чітко вказано.
відеофіксація має бути здобута законним шляхом.
А яким це законом?
Ви маєте право законним шляхом, у вас в 33-му приказі написано, які ви маєте прибори використовувати для фіксації фото, воду, аудіофіксації.
Ну, ми фото, відео і аудіофіксація там теж. Там теж аудіо.
Прибор візір, трука мають фото, відеофіксацію.
Відеофіксація в нас є, фото, відеофіксація.
Відеокамери, домашні реєстратори, на яких порнографію ви знімаєте, чи ще щось, не входять в прибори, які вказані 33-м приказом.
Згідно 28-го, по-моєму, 28 статті, там
Згідно. По вашому. Так, далі що згідно, ну.
любий прилад, який має фото-відеофіксацію, у нас не потребує сертифікації, розумієте?
Так. Потребує любий прилад, який використовується в державних органах.
Ні. Ні.
Любий прилад.
Ні, я вам поясню, ні.
Ні, ну ви, значить, брехун, як ви мені пояснюєте.
О, получається, ви брехун.
Ви вводите в оману граждан. Я вам розказую.
Хочете мене знімайте, хочете не знімайте. Не треба мене тут лякати.
Якщо я приходжу і приходжу, якщо я вам об'ясню.
Розказую. Розказую. Треба було знімати, як я водив вашу колону пару днів, чуть, десь, може, 2 неділі назад.
Я вам розкажу.
Як я водив вашу колону, ви там їздили, порушили. Треба було це знімати. Ви борці за справедливо.
Мене там ви бачили?
Да, іменно вас, вашим течиком я бачив, да, да.
Ви мене бачили? Мене бачили, мене бачили 2 неділі назад. Мене там не було.
Ні, не дві, може більше, я не пам'ятаю.
Мене там не було, тому що я не був там. А ви стоїте, брешете знов. Мене лічно там не було.
Точно.
Можете до організаторів звернутися, дати запрос, чи була така машина, чи не була. Ваші співробітники фіксували.
За яку колону ми говоримо? Ні, ми не фіксували.
А за яку колону ви говорите?
Коли був,
Яка колона, до чого ще я маю бути причепним?
це був день
Хлопці, ви мені скажіть, давайте зробимо тако. На цьому кінчилось наше спілкування, так?
пам'яті.
Да?
Так.